Доброго дня. Огляд Гольф 24 кВт з Європи, ціленький. Привезли партію на ваше замовлення. Ось там синій, білий, чорний, один білий забирать в середу, чорний, сріблястий, чорний. Цей чорний на шкірі, цей сріблястий на, увага, дуже рідкісна штука, барабан на дроп. От такий світлий, ой, світлий салончик. Він не білий, знаєте, він такий, як сірий беж. Ну, я таких на 100 авто одне бачив. Карти світлі. Запас ходу 160-170, як їздити. Оформлення отут у нас в МРЕО на другому поверсі 1600 гривень. Ціни в описі. В описі будуть на всі автівки ціни. У нас ще 40 різних, крім гольфів, є електромобілів. Займаємось тільки електромобілями, супроводжуємо, робимо сервіс, допомагаємо ЗСУ. Все робимо, що треба робити. До речі, до цього авто в комплекті є зимова гума, в комплекті є зарядні пристрої від домашньої та зарядки на станції, коли нема. А машину відкрити треба, бо так не відкривається. Тут порт швидкісний CCS. Можна зарядити авто за 20, за 25 хвилин, навіть каву не доп'єте. Автівки, ще раз кажу, з Європи, не Америка. Не плавали, не перевертались, не тонули. Так що такі красуньки. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконя. Слава Україні!